Вітаю, друзі! З вами, як завжди, acars, цей сонячний день. І ви знаєте, останнім часом маркетологи таки всунули нам в голову таку думку, що якщо в тебе є сім'я, більше одного, однієї людини, то вам потрібен кросовер. І кросовери коштують багато. Але сьогодні у нас кросовер, який можна пригнати собі до дванадцяти тисяч доларів вже з ремонтом, повністю обслужений. І це, звичайно, Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року. Так, ну, друзі, про зовнішній вигляд цього автомобіля сказати особливо немає чого. Це не урод, але і не красунчик, такий нормально виглядаючий собі кросовер. Е, що можна сказати одразу, глядячи на нього, так це те, що це у нас дорестайлінг, тому що, по-перше, це можна відрізнити по передній частині, тому що в рестайлінгу найлегше, що може відрізнити, це у нас цей значок Nissan буде за таким склом, де буде знаходитися цей радар, який там запобігає зіткненням. Я не знаю, як це все працює, тому що краще не стикайтеся ні з чим, не зіткайте, не зіткніться ні з чим просто. Так, ну ладно. Значить, у нас сімнадцять колеса з ковпаками, залізячки, а це означає, це такий індикатор того, що це у нас мінімальна комплектація, але в якій є все необхідне, що вам необхідно, включаючи, включно з повним приводом. Мотор у нас два і п'ять, є ще варіанти з двохлітровим мотором, ми таких не бачили, але Nissan пише, що вони у них такі є. Так, давайте подивимося одразу на двигун, раз ми тут вже стоїмо. Так, газових упорів немає. Не завезли. Мотор. Значить, мотор у нас два і п'ять. Що я можу про нього сказати? По-перше, це, що він надійний, якщо ви будете вчасно замінювати мастило і слідкувати за тим, щоб він не перегрівався. Також на нього дуже легко і просто становиться газова установка. Але є нюансик, тому що до цього мотору Nissan прикрутив варіатор, який вже з такою надійністю у нас не славиться, але від себе можу сказати, що якщо ви не будете їздити на ньому агресивно, крутити мотор туди в червону зону, то в цілому цей варіатор двісті тисяч може від'їздити спокійно. Спокійно. Тобто просто треба розуміти, що це ніякий не спортивний автомобіль, тим більше, що мотор у нас розташований, а, ну, до речі, ну так, трошечки за передньою Розташований він трошечки за передньою вісю, але автомобіль не спортивний, ми все зрозуміємо. Розташований він високо. А, до речі, тут такі забавні штучки, от тут таке дуже маленький такий бачок для антифрізу, такий прям як іграшковий. І такий же дуже маленький бачок, горловина для е, тормозухи, для тормозної рідини. Гальмівної, перепрошую. А так, в цілому, все дуже так обережно упаковано, надійно, е, на газу. А, друзі, ще один плюсик цього мотору. Справа в тому, що хоча це два з половиною літровий атмосферний двигун, у нього дуже такий скромний, дуже скромна витрата пального, тому що ми їздили по місту, у нас вийшло десь вісім літрів. Ну, я так від себе скажу, що якщо в повсякденній, у повсякденній буденній їзді, то це буде десь дев'ять-десять, але для такого здорового е- кросоверу це навіть і не дофіга. А по трасі він буде їсти десь шість літрів. А ще додайте до цього, що тут газ, так це взагалі пісня. Поїхали далі. Так, ну і звичайно, як у всіх сучасних автомобілів, в передній оптиці у нас є світодіодна полосочка, виглядає дуже свіжо, класно, а особливо, якщо взяти до уваги, що цей автомобіль можна купити до дванадцяти тисяч доларів з компанією ACars, повністю відремонтований і обслугований, то це взагалі пісня. Так, друзі, ну, знову ж таки, цей автомобіль візуально нічим таким суперкласним не виділяється, він простий і хороший, але тут є штука, яка мені дуже подобається, і це, звичайно, рейлінги. Я вважаю, що рейлінги – це одразу плюс десять до зовнішнього вигляду, і навіть цей автомобіль вони роблять більш харизматичним. Е, у нас в комплектації тут, як бачите, хромовані такі ручки, красивенні, просто обалдеть. А, але безключового доступу, звичайно ж, немає. І, до речі, ключик тут дуже простенький. Ось він. Хоча, блін, слухайте, навіть дуже непогано виглядає. Я б сказав, що навіть симпатичніший, ніж в Audi е, того ж року. Але от такий. Тобто заводити машину треба ключем. А й нічого страшного, ну я так скажу. Так, ну, друзі, по задній частині Nissan Rogue одразу видно, що це у нас дорестайл, і це видно одразу саме через ці фари, які, я вважаю, на дорестайлінговій моделі виглядають трошки дорожче, чи що. Тут у нас хромовані ці штучки. Ну, коротше, фари, ці габаритні огні, вогні задні виглядають дуже навіть непогано. Ну і взагалі корма така, схожа чимось на Lexus, да, старий, це R X триста п'ятдесят. Да, і тут у нас повний привід, до речі, між прочим, з блокировочкою. І працює все не на муфтах якихось там, а на редукторах, що, в принципі, також непогано. Так, ну що, багажник, да, подивимось. Так, ну що, подивимося, що там в багажнику, і одразу я розумію, що не все буде так солодко, тому що на ключі у нас багажник відкри-, відчинити не можна, тому ручками, ручками відчиняємо.
Сам він не відчиняється, як ви, ну, ви зрозуміли. Багажник. Значить, багажник непоганий такий, де не сказати, щоб супер хороший. Як бачимо, докаточка у нас лежить прямо тут, а це натякає нам, що тут під поліком встановлений газ, да? Ну, да, коротше, там балон. Не будемо туди лізти, тому що, коротше, встановлений балон. Тут у нас <laughs> підстаканники, ладно, шучу, це у нас, я так розумію, що підлокітничок виконує роль, тому можна відкинути. Тут позаду видно, що тут чохли, ну ладно, про це ми трошки пізніше поговоримо. Ну, коротше, нормальний багажник, є кріплення для цих, для мотузочок, що якщо вам треба щось закріпити, а так особливо нічого супер цікавого тут немає, можна відкинути собі сидіння. Коротше, нормальний собі багажник, сімейний, можна сюди дофіга чого накидати. А, так, друзі, тут є секретне відділення, спеціально, якщо у вас буде якась нештатна ситуація, тут є отака фігня, ми її відчиняємо. Хопа, і тут у нас є ключик нісанівський фірмовий і донкратик. Сподіваюся, що це вам ніколи не знадобиться, але воно тут є. Так, друзі, що до посадки. Я тут усівся. Сідушки, до речі, навіть дуже зручні. Я не знаю, може це за рахунок цих трошки стрьомних чохлів, але вони м'якенькі. Я, в принципі, налаштувався дуже навіть непогано, але є нюансик. Пояснюю, в чому він. Він заключається в таких дуже скромних налаштуваннях керма. Тому що мені б хотілося, я вибачаюсь, тому що мені б хотілося от при такій посадці ще натягнути крило, блін, кермо на себе, але це зробити не можна, тому сидіти я буду приблизно так. Що не є правильним, тому що рука повинна, да, трошки отак заходити. Ну, то таке, якщо, щоб усістися е, зручно і при цьому зручно тримати кермо, треба під'їхати трошки ближче, і тут ми, нас зустрічає ще одна проблема. Справа в тому, що нижня частина, оця вся, це такий твердий пластик, і коліно в мене упирається в нього. І це було б нічого, якби тут не було такого кута, знаєте, причому їх тут цілих два, один збоку, один знизу. І, чесно кажучи, відчуття не з приємних, але, ну, думаю, що якщо тут ще трошки з цими налаштуваннями погратися, то можна всістися дуже навіть зручно, тому що сидіння прям реально дуже комфортні і зручні. Кермо також в цілому комфортне, зручне, але воно, я вибачаюсь, гумове. Тобто це не шкіра, це гумове кермо, тут дуже все простенько. Але тут є всякі органи керування, які, до речі, зроблені дуже непогано, натискаються дуже приємно. І е, в цілому це ергономічно. Е, так, по матеріалах давайте швиденько пробіжимося. Тут у нас твердий пластик, тут м'який, але ну, якби ще тут був твердий, це взагалі, звісно, був би крінж. Зібрано все дуже непогано.
Нічого не скрипить, як не дивно. Ну, хіба що тут блок клімат-контролю. Але в цілому дуже навіть непогано. В принципі, десь так я і очікував. Я на, на такому автомобілі їжджу уперше, і, в принципі, все так, як я і очікував. Даже навіть трошки краще. Так, у нас налаштування тут усі ручні, у нас тут базова версія. Е- і оскільки ми вже тут, я думаю, що просто з іншого ракурсу буде незручно. У нас тут є ще деякі кнопочки. Одна у нас вимикає стабілізацію, одна відповідає за спорт, і я взагалі не раджу вам натискати, тому що, ну, в принципі, спорту ніякого не буде, мотор буде ревіти, а варіатор цю, цю потужність реалізувати просто не може, тому найкращий режим для цього автомобілю, тут наступна кнопочка Еко, от в ній автомобіль прям чудовий, і це неочікувано, тому що він, в принципі, не провокує вас до якоїсь швидкої їзди, а в екорежимі ви ще й будете економити, їздити дуже плавно і прикольно. Також у нас є блокування повного приводу, я так розумію, що це якесь міжосьове блокування, і допомога при спуску з гори. У нас є ще тут ножнік, який, до речі, теж розташований якось, ну, не дуже, тому що він прямо тут посередині. І, ну, я думаю, що якщо постаратись, то можна в нього е, ударитись ногою. Взагалі, ножнік — це якась, да, дивна така фігня. Ну, є і є. Е, відкриття бачка, відкриття капота, все стандартно. Поїхали далі. Так, друзі, ну, зараз от ми за допомогою цього олдскульного ключа заведемось, тому що дуже жарко. Давай, кондьорчик. І поговоримо трошки ще про цей салон. Значить, матеріали на дверях у нас, в принципі, такі самі, як і тут. Тут у нас м'який пластик, тут твердий, тут пластмасова така вставочка, яка, до речі, виглядає, ну, непогано. Тут у нас обшита шкірою, і за це респект, тому що якраз це місце, з яким ви взаємодієте своїм ліктем, лежить на дуже комфортній такій подушці зі шкіри. Так, ну є кишенька. Так, і от фігня, от яку я е, не розумію. Тобто, от що, чого коштувало б виробнику Nissan зробити так, щоб у нас вікна, от у нас автоматично воно опускається, тільки у водія, до речі, але не піднімається. Тобто, щоб підняти, треба тримати. І от у мене питання, блін, чому не зробити усі кнопки автоматичні? Я вам скажу чому. Тому що от вигнали Nissanчик новенький, значить, сідає людина, якийсь сіошник, там, я не знаю, і починає клацати, і такий, знаєш, нажимає, а всі вікна випускаються автоматично, піднімаються. Він каже, ні-ні, хлопці, давайте це прибирайте, тому що, а хто тоді буде покупати більш преміальні версії? Тому е, на всіх більш дешевих версіях у нас встановлені звичайнісінькі, ще б ручку зробили, я не знаю, ну це трошки крінж, я б сказав. Так, в цілому посадка дуже навіть непогана, у нас дуже приємний цей підлокітничок, якого, у якого є два режими. Тут у нас така невеличка е, ніша для телефону, можливо, для гаманця, і можна ще раз підняти.
Не знаю, як це робиться. І тут вже така досить суттєва глибока кишенька, в якій у нас є дванадцятивольтова зарядочка і куча всякого дріб'язку, яку господар цього машини возить з собою. Так, тут у нас теж можна покласти телефон, є ю ес бі-шник. дві тисячі п'ятнадцятий рік Nissan, є ю ес бі отвір, в Audi дві тисячі сімнадцятого к'ю п'ять немає. Є АУКС, є ще одна дванадцятивольтова розетка. Да в цілому і все нормально, тут таке, ну, нормально. Друзі, незважаючи на те, що у нас дуже така скромна комплектація, тут є все, що вам необхідно. У нас є кольоровий дисплей з різною інформацією, а особливо про економію палива посередині. Він кольоровий, що приємно. Прибори, в принципі, дуже навіть непогані, вони добре читаються, все зрозуміло і, що найголовніше, не перенавантажено різною зайвою інформацією. Попереду у нас, значить, на мультимедіа маленький такий дисплейчик, але, друзі, сюрприз! У нас є камера заднього огляду. Я особисто від такого дисплейчика не очікував, що тут буде камера, і, до речі, яка, ну, непогано показує. Я бачив і гірші камери на, на більших дисплеях, а тут, ну, все навіть дуже непогано. Значить, сама медіасистема аудіо у нас, ну, такої, знаєте, середньої якості. Хотілося б е, краще, але, ну, якщо ви не дуже голосно, гучно слухаєте музику, то в цілому е, непогано. Ви знаєте, салон цей взагалі мене дещо, ну, навіть порадував. Я думав, що, чесно кажучи, буде гірше. Мені щось роги не дуже подобались, але з сьогоднішнього дня я до них змінюю своє ставлення, тому що, ну, непогано. Ну, ще прикольно. Тут величезні у нас ці сонцезахисні козирки. Дивіться просто, яка здоровезна фігня, і він ще робить отак. Раз. Видно? Ага. І якщо пасажир у вас е, буде там щось вас надокучати, то ви можете е, одразу встановити собі цю штуку от сюди, якщо він буде базарити якусь фігню, так от раз його по голові. Ну, і все. Ну. Так, з цікавого тут. Так, ну люку у нас нема, панорами немає, є для окулярів, ніжка, є чирік. Ну, особливо так тут нічого більше немає. Не дуже, до речі, зручний важіль перемикання передач. Я от не люблю таке розташування, коли от хочеться сісти, знаєте, класнути його і їхати в драйві. Тут, якщо ви так зробите, ви включите е, поніжайку. Як це на українській мові? Понижаючу. Коротше, ви перейдете в режим L, а не в D, в який ви хотіли е, перейти з самого початку. Але то нічого, тому що перемикатися дуже легко, на кнопочку нажимати не треба. Кнопочки тут дві, я так розумію, що це якийсь shift-lock. Ну, коротше говоря, непогано. От якби не це місце. От це місце мене прям бісить трошечки, тому що я постійно опираюся ногою туди. Так, давайте бардачок глянемо. А бардачок у нас, блін, величезний, ребята.
Прям великий, великий бардачок. Мені здається, що туди якусь невеличку людину можна і заховати. Що там у нас є? Ніфіга. Ні сі ді-ченджерів, ні Bluetooth, а й, а й не дуже то й хотілося. Ще хотілося сказати про вентотвори, які відчуваються дуже якісними, до речі. Хм. Навіть якісніше, ніж у деяких німецьких автомобілів, які ми тестували. Ну, ладно, не будемо заходити так далеко. Сидіти тут зручно, видно все дуже добре. Взагалі тут оглядовість дуже непогана, видно все. Так, ну що, пропоную на задній ряд вже сідати, подивимося, що там. Так, друзі, я усівся на задній ряд сидінь Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року до дванадцяти тисяч доларів, ще раз наголошую. Зріст у мене метр вісімдесят п'ять, і як бачите, ноги у мене трошки упираються в сідушку. Сідушка передня налаштована під мене в такому спортивному налаштуванні, але це не проблема, тому що заднє сидіння у нас налаштовується. Бах, і дивіться, скільки місця. В цій машині реально можна їхати хоч в кругосвітку, тому що тут місця реально дуже багато. Єдине, що мені не дуже подобається кут нахилу цього сидіння, але якщо ви тут їдете один, то можете отак розлягтися на дивані і спокійно, есенько собі е, мандрувати. Так, у нас є підстаканник, ми вже це бачили, тут є така штука, ми її так смикаємо, і нічого не відбувається. Хопа. Е, підстаканник, який вам відкриває доступ до багажнику, якщо вам треба якісь напіточки там дістати. Коротше, це місце для, класичне місце людини, яка є позаду, яка відповідає за питання, чи скоро ми вже доїдемо, і за їжу, яку він може доставати прямо ззаду і передавати вперед. Над головою місце є, нічого цікавого тут немає, є для бутилочки ніжка, отвір, є, значить, дмухалка, в сидінні є кишеньки, але це кишеньки, я так розумію, що в цих чохлів, тому що в самому сидінні... А, і, ні, в сидінні теж є кишеньки. Коротше, дуже просторо, дуже практично. Я вважаю, що це шикарний автомобіль для молодої сім'ї, для мандрів і для всього, що може знадобитися молодій сім'ї. І тут ще купа шерсті. У власника є собака, це вже точно. Коротше, позаду мені сподобалося. До речі, тут майже немає цієї, боже, цього тоннелю переднього, тому посередині тут також можна дуже зручно навіть сістися. Прям, ну, нормально. Коротше, тут можна їхати втрьох. Ну, може, недалеко, але втрьох сюди можна їхати. Approved. Подобається. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, їдемо на Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять варіатор. А, і, ну, за дванадцять тисяч доларів, точніше, до дванадцяти тисяч доларів тільки з компанією Acars. І що я вам скажу, що ця машина дуже комфортна, керувати її дуже легко, тут так дуже м'яко налаштований цей електропідсилювач керма, м'яка підвіска, ще у нас широка резина, тому машина усі нерівності проїжджає дуже м'яко і комфортно. Тобто я, чесно кажучи, не очікував. Значить, машина зовсім не провокує вас на якусь агресивну швидку їзду, вона така дуже вальяжна, плавна, і тому екорежим, який зараз у мене стоїть, підходить е, сюди як ніякий інший, тому що в режимі спорт, чесно кажучи, ніяких емоцій від цього спорту ви не отримаєте. А тому навіщо взагалі мучити цей варіатор? Краще просто спокійнесенько собі їздити з витратою пального на секундочку сім з половиною літрів, друзі. Ну, звичайно, сьогодні вихідний день, дороги у нас не навантажені автомобілями, тому ми можемо їхати максимально економічно. І я думаю, що якщо задатися такою ціллю, то можна взагалі витрату пального тримати в цьому якраз діапазоні сім з половиною — вісім літрів взагалі без ніяких проблем, що дуже класно. А додайте до цього ще газ і взагалі повний люкс. Єдине, що у нас стоїть зимова гума, і я прям дуже розбірливо чую шум від колес. Тому шумка тут, скажімо так, середня. Але, враховуючи те, що ця машина в мінімальній комплектації, дуже навіть непогано. Все тут є, кондьорчик працює. А, до речі, тут немає клімат-контролю, тут є лише кондиціонер. Але це, я вважаю, не проблема. Я собі виставив тут е, такий, щоб воно легенько собі дуло, і мене це взагалі ніяк не напрягає. Прибори читаються дуже адекватно і класно. Варіатор працює взагалі, ну тобто, от коли ви їдете в такому плавному режимі, він наче для цього створений. Тому що, не знаю, у мене зараз півтори тисячі обертів, я тримаю ногу на педалі газу і ніякого дискомфорту. Якщо вам треба прискоритись, отут можуть виникнути деякі проблеми, тому що прискорення тут, ну, дивіться, отаке. Тобто мотор починає видавати якісь звуки, але при цьому нічого не відбувається. Але машина не про це, вона про комфорт, про практичність, і з цим у неї все в порядочку, а особливо за цю ціну з компанією ACars. Тому, друзі, підписуйтесь на наш Instagram, Telegram, TikTok, особливо на Telegram, тому що там дуже вигідні пропозиції по електромобілям, по B M W, по Volkswagen, по чому завгодно, взагалі по Audi і по китайцям, якщо вас таке цікавить. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам цей Rogue, що ви вибрали б за ці гроші, який кросовер замість нього. А ми з вами сьогодні прощаємось, наступного разу підберемо щось цікавіше, ніж сьогодні. Ні, машина класна, тому, друзі, до наступних зустрічей.